Усім привіт! У нас новий випуск і хакнув кухню з вами. Значить так, у нас новий рецепт і готуємо ось ці прекрасні перчики. Якщо ви думаєте, що це чилі чи це якийсь білозірка, то ні, ви помиляєтеся. Осінь, щось теплого хочеться, легко пікантного, з приємним смаком, запахом і з різними смаками. Перчик падрон. Він у нас не часто продається, він, от, знаєте, такий зальотний. Він трапляється на полицях наших магазинів, таких великих, як там, можливо, і я не буду називати, бо ще не заплатили. Тим не менше, хто захоче, знайде, а як ні, можна просто замовити в інтернеті, і буквально завтра він у вас буде. Буде супер простий рецепт. Блін, кожен раз я кажу те саме. Підписуємося, коментуємо, лайкуємо. Підписуємося, коментуємо, лайкуємо. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Всім дуже дякую, хто це робить, хто рекомендує, хто відписує, коментує, каже, блін, класні рецепти, готує, все виходить. Це надзвичайно приємно чути. І бачите ось такі коментарі, коли ти там вранці спиш, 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 хоп, смс-очка. Готуємо перчики падрон з місопастою, з чесничком, зеленю і сиром зверху. Проста закуска, такий собі апетайзер. Хочете м'язка додати? Додавайте м'язка. Не хочете? Діло ваше. Поїхали. Наші перчики ми підсмажили, ми додали масла вершкового, місопасти, чесничку, шалота, зелені, викладаємо, посипаємо сирком, готово. Ви можете казати багато чого, у мене немає часу, у мене немає грошей, у мене немає того. Просто перчики. Подивіться на ці сексуальні і гарні перчики. Дивитесь відосик, переглядаєте, коментуєте, і ви вмієте готувати такі смачні перчики. Да, воно буде легко пікантне. Да, завтра я захочу познайомитися з сніговиком, але... До речі, можна сміло брати руками і куштувати. Для чого це виделка мені, я не знаю. Ну, він не гострий. До речі, ці перчики, їхня гострота, найгостріші це червоні із тонкою шкіркою. У нашому випадку він достатньо такий тверденький, і він має приємний такий смак. Я навіть не знаю, як описати. Він просто приємний. От тобі хочеться холодне просеко отримати або щось таке тепленьке. У даному випадку це, напевно, якийсь глінтвейн. І просто поїдати ці теплі перчики легко, ароматно, пікантні, з сирком. Кайф. Всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписатися. Хакнув кухню. Всім дякую і пока!